І так, друзі, всім привіт! Як часто бувають, задають запитання, як правильно врізати ізолятора. Наш ізолятор йде куплений. Ось він такого має формату. Вроді би все шикарно. Але є одні мінуса, так як ось ця запуск і випускання маток. Якщо ми навіть його відкриємо, то це не факт, що наша маточка навіть вийде. Може пройти ще два дні, три дні, поки вона обнаружить, де виход. Запускати дане, ну, удобно. Ти собі запустив, взяв, закрив і на тому по факту забувся. Але теж, як в моєму випадкові, як я їх випускав, мені приходилося брати з цього краю, просто вириваєш одну сторону і потім другу сторону, вона остається в рамці, або також брати витягувати. Також, що би хотів би сказати по цих ізоляторах, так як я їх вже другий рік використовую, є ще різниця, бувають попадаються браковані ячейочки, ось ці. І якщо маточка була виведена, скажімо так, возможно, був рій, а возможно, ну, взагалі маточка, якщо вона дрібна, вона дуже просто бере і виходить через ці отвори. І потім ви приходите, дивитеся, а маточка в ізоляторі не сиділа. Лічно в мене було таке того року, дві маточки так вилізло. І цього року із десяти, із десяти маточок одна маточка теж якось умудрилася вилізти. І що я би хотів би сказати, так як це питають, як правильно ставити ізолятор. Бо дехто ставить їх так, високо, дехто взагалі ставить посередині, дехто ось так ставить. Але всі прекрасно мають розуміти, що коли ви ставите ізолятор, чим понижче, да, куб може зразу сісти і він зацепиться. Він буде обігрівати. Але при гарних морозах сім'я буде вжиматися, вона також може піднятися до верха. І все. Ця сімейочку, маточку вони можуть оставити, та як куб буде не доставати до маточки. І в чому саме цікаве? Лічно, як я то роблю, я собі плюс-мінус у нас ось іде проволочка, у нас одна, дві, три, чотири, п'ять. Я ставлю під другою проволочку внизу. Я відступаю плюс-мінус тут десь сантиметрів п'ять і десь ось на такій висоті я це все врізаюся, ставлю. Потім ставлю цю рамочку, якщо вона й була не медова.
Тоді їм беру, даю сиропчика, вони цю рамочку заливають і все. Також саме головне при ізоляції — це гарно скоротити нашу сімеєчку. Якщо ви скоротите нашу сімеєчку, хай вона була піджата, бджіл має вистачати, хай обсидювали повністю, я сказав би, ті рамочки, які ви залишаєте. Але так як я побачив, залишав я плюс-мінус десь в вересні місяці чотири-п'ять рамочок. А коли приходили чуть-чуть, прийшли морози, бджолки все одно почали як, сідати, вжиматися в клуб, і виходить, саме тоді потрібно прийти і забрати лишні рамочки, поставити заставну. Так, друзі, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся і до побачення.